Вітаю, мої брати та сестри, в цей недільний час. Хай ми будемо разом, хай ми будемо розуміти один одного, хай Слово Господнє надихає нас і далі жити, трудитися, робити, славити нашого Господа, надихати один одного, дружити, бути дружелюбними, бути улюбленими у Господа, бути на волні Господній і мати з Ним близькі стосунки і один з одним. І в продовження прошлого разу тема – це дружба. Дружба і ще один ракурс дружби, який ми можемо з вами проходити. Це з ким ти дружиш, ти тим і стаєш. От знаєте, правда, так говорили, але про це так важливо поговорити, тому що дружба – це не просто спілкування, це вплив, це те, або хтось на тебе впливає, або ти на когось впливаєш. Іноді невідомий, але завжди реальний, знаєте, вплив. Іноді ти не знаєш, хто на тебе впливає, ти не відаєш, але хтось впливає на тебе. Це завжди буде так. Хтось на тебе буде впливати. Але, друзі, вони формують наш характер, вони направляють, дають нам вектор нашого життя, наші звички з'являються від когось. Ми іноді з кимсь поспілкуємося, і вже у нас вислови тої людини, або ми можемо з кимось поспілкуватися, у нас вже манери з'являються якісь не від того. Ми можемо когось копіювати в цей період часу. Я знаю, ще були люди, які, щоб бути разом і близько, хтось копіював, даже почав слова так же точно затримувати, і хтось почав підблимувати, хтось так же точно почав рукою щось робити. І ці впливи, вони є, звички приходять. Наша дружба, вона може впливати на те, що наша віра, і це важливо, з ким ти водишся, і твоя віра підіймається, хтось тебе надихає, хтось каже, що ти зможеш і в тебе вийде, в тебе все вийде, ти зможеш, тому що я бачив, що так можливо. І дай Бог нам копіювати тих людей, каже, як Павло каже, підражайте мені, як я Христу. І кожному із нас треба на когось дивитися, і хтось буде мати вплив на тебе. Або негативний вплив, або позитивний вплив. І як 1 Коринтян, 15 розділ, 33 вірш каже так: «Не обманюйтесь, злі товариства псують добрі звички».
От не обманюйтесь, щоб ми з вами не обманювались. Іноді ми кажемо, та нічого, на мене цей друг не впливає, він не має ніякого впливу, нічого страшного, я з ним проведусь. Але через певний час написано так, що не обманюйтесь, злі товариства псують добрі звичаї. Вони псують, вони можуть змінити твій погляд. І нам треба бути обережними в цих речах. Якщо ми довго якийсь час проводимо з кимось, то через певний час ти замічаєш, що щось відбувається, і ти в нього береш, а він у тебе бере. Ми бачимо, коли люди одружуються, то спочатку вони становляться друзями, і ти дивишся, їхні звички становляться одинаковими, і хтось починає впливати один на одного. Цей вірш, він застерігає нас і каже, не всяка дружба, вона може бути корисною. Тому що дружба може привести до того, що хтось побачить твої добрі якісь наміри і почне використовувати, і захоче впливати на тебе через те, що він узнав твої слабкі місця. І так може бути. Справжній друг, він підштовхує тебе до Бога. Він підштовхує тебе до добрих речей, але не від нього, а до нього. Це справжній друг. Він каже, тобі треба повернутися до Бога, тобі треба почитати Слово Господнє, тобі треба помолитися, я тебе можу підтримати, я з тобою пройду цей шлях. Це справжній друг. А не справжній каже, він скаже, послухай, то таке, то таке, треба по-іншому піти, як молоді. Знаєте, справжні друзі, ми бачимо в Слові Господньому, що іноді, коли ми в молодості, то на нас можуть впливати наші сверстники, вони можуть сказати нам ті речі, які потім нас розрушать. І ми бачимо це, коли після Соломона прийшов його син Ровоам, то що змінилося? Його друзі повпливали на нього, і царство розпалося, і осталося тільки ради Давида одне коліно. А всі остальні пішли. Нам треба мати обережність у виборі друзів. Як приповісті 12 розділ, 26 вірш каже так. Справжній обирає собі ближнього, а дорога безбожних веде їх у блуд. Справедливий обирає собі ближнього. Справедливий. Хай Божа ласка прибуде з нами, щоб ми справедливих друзів обирали, щоб ми вибирали щось добре, собі ближнього. От треба вибирати ближнього того, який буде тебе правильно направляти. І дорога безбожних, написано, веде в блуд. Що людина може піти не тим шляхом. Справжня дружба – це вибір, а не випадковість. Знаєте, іноді ми кажемо, це випадковість, але справжній друг – це вибір.
Вибирай справжнього друга. І хай Господь кожному із нас допоможе. Якщо ми не обираємо друзів свідомо, ми можемо стати жертвами чужого впливу. Знаєте, чужий вплив на нас впливає, він може впливати негативно. І це приклад Амнон і Йонадав. Як каже друге Самуїла, 13 розділ, 3 вірш каже, а Амнона ж був друг на ім'я Йонадав, а він був дуже хитрий. Йонадав порадив йому злочин, і життя Амнона закінчилося трагедією. Бачите, вплив поганого друга привів до вчинків, які потім закінчились трагічно. Його брат по батькові, він його забив до смерті. І ми бачимо, що це привело до розрушення і повністю змінилась історія, яка могла бути іншою. Бачите, вплив друзів, він приводить до поганих речей. Друге, друг – це той, хто веде тебе ближче до Бога. Якщо ми подивимося приповісті 13 розділ, 20 вірш, хто з мудрим ходить, стане мудрим, а хто з глупими знатиметься, буде тому пошкодження. Він пошкодиться від деяких речей, тому що хтось скаже якісь речі, які ці поступки, вони будуть негативно впливати на життя людини. Це важливо нам. Друзі мають бути тихими, хто збудовує, а не руйнує. Знаєте, збудування – це там, де підйом, це там, де надихають, це там, де тобі хочеться побути з другом, щоб почути щось нове. Вірний друг, він молиться за тебе, він говорить правду в любові, він надихає тебе, підштовхує до зростання у Христі. Це справжній друг. І приклад – це Павло і Тимофій. Вони були справжніми друзями, які надихають, вони були в тюрмі, вони співали разом. Павло став духовним батьком і наставником для Тимофія. Він пише багато послань в Тимофія, він каже, що йому потрібно робити в той чи інший час. Вони підтримували один одного в служінні, і їхні стосунки були глибокими і духовними. Кожного із нас можуть бути ці стосунки глибокими і духовними. Ми самі маємо бути добрими друзями. І це важливо для тебе, для мене, тому що не шукайте ідеального другом, будьте ним саме, цим другом. Матфія, 7 розділ, 12 вірш каже, усе, чого тільки хочете, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і їм, і ви.
Будьте надійним, не осуждайте, не використовуйте, шукайте, як послужити, а не як скористатися. Це важливо. Дружба, вона перевіряє серце людини. І, як каже Приповістей 27 розділ, 6 вірш, каже, вірні рани від друга, а облудні поцілунки ворога. От хай буде, може, і рана, але вона заживе, і ти з другом будеш. Справжній друг не боїться говорити правду. Це той, хто залишиться поруч, навіть коли тобі важко. І ми бачимо, що це важливо для кожного із нас. Хай Бог благословить нас. І молю про те, щоб якщо Ісус не є вашим другом, то у вас є можливість сказати: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, умер на хресті за мене, Ти став другом. Війди в моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все тебе дякую. Амінь.